Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Лише напередодні президент України Володимир Зеленський підписав указ про заморозку українських активів російського олігарха Олега Дерипаски терміном на десять років. А вже сьогодні дізнаємося, що бізнес підсанкційного Дерипаски рятує його український кум. Виникає питання, хто би це міг бути? Бізнес підсанкційного російського олігарха Олега Дерипаски в Україні, схоже, рятує його кум, харківський мільярдер Олександр Ярославський, повідомляють у мережі. Ще кілька років тому Ярославський в інтерв'ю хизувався знайомством з Дерипаскою з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а ЗМІ уже багато років називають його кумом російського олігарха. До того ж, Ярославського і раніше звинувачували в тому, що він скуповує активи для Дерипаски, але тепер це стало очевидним. Отже, по пунктах. Офіс генпрокурора ще в квітні цього року заявив, що добився накладання арешту на Глухівський кар'єр кварцитів. Це підприємство Дерипаски, яке постачало сировину для феросплавів в Росію. Звісно, з порушенням закону. Вартість активу оцінили всього в десять мільйонів гривень, хоча справжня ціна може бути значно вищою. АРМА знайшла управителя для кар'єру. Як повідомляли самі чиновники в ЗМІ, це компанія Ярославського ПАТ «Бластко». Сума угоди, детальні умови – все це ще не опубліковані. Сума угоди, деталі умови – все це не опубліковано. Чи це корупційна схема разом з АРМА, чи Ярославський випадково отримав управління актив його давнього товариша – питання риторичне. Тепер Дерипаска може бути впевненим, що його кар'єра в надійних дружніх руках кума. Раніше сировину з Глухівського кар'єру кварцитів експортували на адресу підприємств оборонного комплексу Р Ф. Фактично, Дерипаска за допомогою українських копалин забезпечував армію агресора. Варто зазначити, що сам Ярославський за кілька тижнів до повномасштабної війни потрапив в Д Т П. Його кортеж на смерть збив людину. Ярославський відсидівся у Лондоні, а потім начебто повернувся в Україну. Водночас, де зараз перебуває український олігарх, невідомо. Але достеменно знаємо, чим він займається. Рятує бізнес російського друга, який роками заробляв разом із Путіним та допомагав російській армії. Тож залишається чекати на реакцію від правоохоронців. Додамо, що й один із найбагатіших українців Костянтин Жеваго, переховуючись від українських правоохоронців, ризикує втратити всі свої іграшки. Вже зараз відомо, що Національний банк отримав дозвіл суду на примусовий продаж майна Київського суднобудівного судноремонтного заводу як поручителя та зобов'язання банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. Зазначається, що господарський суд міста Києва третього жовтня задовольнив відповідну заяву ен бе у та дозволив продаж в рамках виконавчого провадження майна заводу поза межами процедури банкрутства. Пов'язаний з Жеваго завод є майновим поручителем за зобов'язаннями його банку «Фінанси та кредит» перед ен бе у на загальну суму понад чотири мільярди гривень. В ен бе у кажуть, що таке рішення суду сприятиме якнайшвидшому продажу майна. Так усувається залежність від перебігу процедури банкрутства зі всіма її обмеженнями та можливими зловживаннями недобросовісних учасників, пояснює очільник управління правової роботи з проблемними активами ен бе у Сергій Бойко. Водночас значно скорочується в часі реалізація механізму задоволення вимог, особливо за рішенням суду, яке набрало законної сили. Нагадаємо, Жеваго є засновником банку «Фінанси та кредит», який почали ліквідовувати у дві тисячі п'ятнадцятому році за рішенням ен бе у.
Він є фігурантом справи у причетності до розкрадання коштів банку «Фінанси та кредит» на суму два з половиною мільярди гривень. Наразі борг банку Жеваго перед ен бе у становить шість цілих дві десятих мільярда гривень, тому через суди держава намагається повертати втрачені кошти. Тож така ж участь має спіткати кожного чиновника та компанію, що роками розвалювали українську державність. У превентивних цілях потрібно ліквідувати кожну загрозу, що може бути використана ворогом для дестабілізації ситуації в Україні. Українці цілком і повністю підтримують ідею Володимира Зеленського націоналізування усього російського на території України, адже росіяни повинні втратити всі механізми шантажу на Україну. І це можливо тільки, якщо ослабити цю агентуру тут. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.